В нашій експозиції сорок світлин. Світлини різноманітні за жанром. От, в основному є, як то кажуть, бачите, наша виставка проходить ось такі буремні військові дні. Потому фотографії у нас теж більшість на військову тематику. От, відновлення, відбудова. От, але ж життя продовжується, і тут є і світлини, і пейзажі, і все для душі. Тобто тут поєдналося все. І горе, і щастя, і радість. От. Ну, це, це наше життя, без цього неможливо. Наші автори, як то кажуть, вони багатогранні, от, працюють в різних напрямках, і волонтери працюють, ось, тобто вони не тільки фотографією займаються, а і волонтери допомагають нашому, як говориться, і військовим допомагають. Тематика снімків дуже різноманітна. От, як то кажуть, ми не ховалися, не сиділи у підвалах, все. Ось багато світлин є у нас, як то кажуть, вже на між... прийняли участь у міжнародних виставках, іменно ось, які розповідають про оце військове горе, про військові жахи, які от у нас зараз ми маємо. Тобто наші <laughs> майстри ось не тільки роблять, як то кажуть, художню фотографію, а ще знімають ось те, що зараз відбувається, такі от репортажні знімки. Чого того, що ну, це є наше життя, ми, не цього, ми від цього нікуди не дінемось. Ось, і для того, щоб знав весь світ, ми оце і знімаємо. І ось фотографії, бачите, і в Польщі зараз виставляються, в Німеччині виставляються, в Італії виставляються. От, не знаю, чи Франції добралися чи ні, але ось вже, як кажуть, що весь світ бачить наші фотографії. От, у Польщі неодноразово вже виставлялися от, і мої фотографії, от, і фотографії моїх друзів, от, дійсно, які розповідають от, про ці жахи, дійсно жахи. Виставка буде працювати десь двадцять там, днів до місяця. Військові журналісти, до речі, які недавно відсвяткували своє професійне свято, то хотілося б, щоб по можливості вони предоставили теж свої фотографії. Бібліотека імені Короленка готова зробити таку виставку персональну, ось іменно з гарячих точок, те, що, як то кажуть, можливо. Тобто бібліотека запрошує до співучасті, от, не тільки от ми як фотохудожники, але от і військових журналістів. Так що, якщо, якщо хтось відгукнеться, то бібліотека буде з радістю прийме це. Ось друкування фотографії бібліотека бере на себе, ось, а ваші тільки знімки, так що запрошуємо до участі. Це дуже, як то кажуть, відповідальна робота, дійсно, що це робота. От, бажання з однієї сторони показати, а з другої сторони, що люди ж не розуміють, хто ти. Ось, і я був свідком декілька таких от подій, дійсно, що Ну, це дуже, дуже, як то кажуть, знаєте, проблематично було фотографувати. Професійна діяльність, вона, як то кажуть, зобов'язує тебе працювати, а не сидіти на місці і не ховатися, як то кажуть, у підвалах. Хоча життя є одне, от, і хотілося, щоб дійсно ще прожити, і не просто жити, от, а жити в радість.
Брав участь у фотографуванні Чернігівському, Поліні Савкова в Будапешті. Юрій Фромушин був учасником виставки про перший місяць війни. Це теж стало свідченням, документом цієї війни, яка показує і героїзм народу, і наслідки війни, і злочини рашистів. Вселяють віру в те, що все-таки ми переможемо, війна ця закінчиться нашою перемогою.
Видавництв. І ми будемо продовжувати нашу.
Вона була просто відкрита і перерва там, по суті, не завершилася.
Від ну, деякі члени фотоспілки є членами фотоклубу «Прекрасне поруч».